Відтепер в Довжицькому ФАПі тепло. Фельдшерський пункт, який вже 3 роки морозив людей, віднедавна має сучасний електричний котел та новенькі ефективні радіатори.
Все решилось. <laughs> Такого не было у нас давно уже тепла. Хорошо, тепло, уютно.
Ще рік тому громада лише мріяла про таке. Через несправність опалення в ФАПі хворі відмовлялися йти на прийом, аби не замерзнути від холоду взимку.
А тут деток до года у нас пятеро на сегодняшний, в среднем 5-10 бывает детей до года. И прием детей мы практически зимой уже старались смотреть их на дому, бо привести ребенка до года раздеть в таких условиях, естественно, то. Ну, естественно же, хранение медикаментов. Если 8 градусов температуры, а у нас есть градация от 15 до 20, мы должны хранить медикаменты, это уже все-таки как-то сказывалось.
На загальних зборах села Довжик Чернігівського району у лютому цього року в ході неформального спілкування місцевої влади, громади та її депутата Владислава Атрошенка серед проблем, які потребують першочергового розв'язання, визначили опалення ФАПу.
Після того, як сільське господарство занепало, прийшло в занепад, значить, не було можливості опалювати це приміщення.
На протязі останніх 3 років фельдшерський пункт майже не опалювався. Останній рік, взагалі десь 2 чи 3 місяці, фельдшер перебувала у нас у сільській раді. Я підняла це питання на зборах громади, і присутній на зборах Владислав Анатолійович, він почув наші всі проблеми громади і запитав, а на яку із проблем ви хочете, щоб вона вирішилась якнайскоріше? Я тоді сказала, що це опалення фельдшерського пункту.
І от мрія здійснилася. За підтримки мецената фельдшерський пункт має сучасну систему опалення. Довжицька громада запросила Владислава Атрошенка, аби подякувати за підтримку та турботу до проблем сільських жителів.
Вдячна Владиславу Анатолійовичу за його небайдужість до сільських проблем. Так як проблеми громади – це зараз на даний час це фінансова нестабільність і постійна відсутність коштів для вирішення ось таких наболілих проблем громади.
В ході дружньої зустрічі вже традиційно громада обговорила з депутатом питання, які потребують вирішення. Аби допомогти школі та садочку, нардеп пообіцяв забезпечити їх комп'ютерами відразу після закінчення виборчих перегонів, аби не порушувати закону. Владислав Атрошенко переконаний, народний обранець має завжди чути та підтримувати громаду, роблячи наголос на слові «народний».
Народний депутат, якщо називається, то наголос я роблю на слові "народний". Щоб він був з людьми, щоб він бачив проблеми, відчував, чим живе людина, і намагався приймати посильну участь в житті тих громад, які він представляє в Верховній Раді.